Привіт, мої любі! Мене звуть Ірена, хто не знає, і дякую, що ти під'єднаний до каналу Біблія Твоє Спасіння. Будь благословений. Отож, на яку тему сьогодні будемо говорити? Ми будемо говорити сьогодні про ти оправданий кров'ю Ісуса Христа, хоч би ти був ким хочеш, чи вбивцею, чи а, крадієм, чи наркоманом, це взагалі не важливо. Саме найважливіше це що? Це те, що ти усвідомлюєш, що тобі потрібно, потрібен Ісус Христос, що тобі потрібна Його сила, Його кров для того, щоб Він очистив тебе, щоб ти був чистим сосудом, який зміг би спастися. Отож, коротенько сьогодні взагалі розберемо, розберемо цю тему коротенько, так? І а, зрозуміємо, що зробив для нас Син Божий і яким чином а, це взагалі до нас прийшло. Насправді хочу сказати, що а, в раю був створений Адам і Єва для чого? Для того, щоб насолоджуватися раєм, жити а, в комфорті, так, а, і радіти, і радувати око нашого Господа. Але що сталося? Сталося так, що а, сатана спокусив Єву, ну цю всю історію ми знаємо, так? Ось і гріх а, породився, так, і перейшов до Адама і Єви. А вони побачили, що вони нагі, побачили і зрозуміли, що, що зло, що добро, так. Ось, ну, цю всю історію ви можете прочитати в Буті. Отож, і, значить, таким чином, в кінцевому а, уже результаті, в гріху всі діти а, зачаті, так? Тобто зараз нема жодної дитини, яка би народжувалася і не була в гріху, так? Скажете ви, ну як це так? Тож дитинка тільки народжується, вона не може мати гріх, так? Це нібито так, але а, хочу сказати, що все одно а, діти народжуються в гріховних батьків, і таким чином батьк, батьківський оці гріховний стан передається а, дітям. І ді, дитина вже з самого маличку починає капризувати, починає вреднічати, так, починає щось а, тайком брати, так, тобто це красти означає, а, і так далі. Ну, тобто, оце все. Ось. Але, але що Господь придумав для нас? Придумав для нас а, план спасіння, щоб повернути нас на те місце, а, щоб ми могли а, жити так, як жили раніше. Так? А, що Бог для нас зробив? Відкриваємо Івана, це Новий Завіт, відкриваємо Івана, третій розділ, шістнадцятий вірш. І написано: бо так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Ви взагалі можете цю, цей розділ третій повністю прочитати. Тут йде розмова Ісуса з Никодимом вночі, так, дуже цікаво, про те, хто може війти в Царство Боже і так далі. А, ну, взагалі дуже цікавий розділ, можете перечитати собі. Івана, третій розділ. Так, а ми йдемо далі. Що ще а, написано в Івана? Наприклад, також написано, що ми повинні зберігати заповідь. Тобто для Бога заповідь, його закон є дуже важливий. Івана чотирнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Якщо ви мене любите, мої заповіді зберігаєте. Також чотирнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Хто заповіді мої має та їх зберігає, то любить мене. А хто любить мене, то полюбить його і мій Отець, і я полюблю його і об'явлюсь йому сам. Ну і так далі можете прочитати. Тобто без Ісуса Христа ви взагалі не можете потрапити до Бога Отця. Так? Тобто не розглядається так, що ви не вірите в Ісуса, це якийсь пророк був, непонятно який, так? Неважливо, що в Ісаї було пророцтво про Ісуса, так? Ну, неважливо. А, да, я просто в Бога вірю. Так не буває. Ви маєте визнати Ісуса Христа, тільки тоді вас визнає Отець. Це пише нам Біблія. А далі можна ще, давайте ще прочитаємо про виправдання. Цікавий вірш знаходиться в Римлян. Давайте спочатку, ні, не Коринтян, Римлян. А, третій розділ. Давайте почнемо з третього розділу і двадцять, двадцятий. Давайте з двадцятого, з дев'ятнадцятого почнемо. А тоді перейдемо на двадцять перший вірш. А ми знаємо, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоб замкнути всякі уста і щоб устав увесь світ винний Богові, бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, законом бо гріх пізнається. А тепер бо без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці нема, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдовуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Ну і так далі, можете прочитати також тридцять перший вірш, дуже цікавий, тож чи нижче, не нищимо ми закона вірою? Зовсім ні, але зміцнюємо закона, тому що дехто, так, от дуже цікаві усі вірші, дехто думає, що все, я викуплений через, так, оправдання через викуплення в Ісусі, я під благодаттю, мені нічого не потрібно виконувати, ніяких там заповідей, законів і так далі, я просто під благодаттю, а Бог в мене в серці і все. Ні.
Так діло не піде, так воно не працює. Пише, що все воно працює в комплексі. Так, ви не можете мати, не мати віру, а виконувати тільки а, діла закону, так, а, так не буває. Ви повинні мати і ділу, і а, діла, і а, віру, і кров Ісуса Христа, так, тобто і віру в Ісуса Христа мати, тобто це все в комплексі. По окремості і благодать, так, по окремості воно не працює ось таким чином. І більше того скажу, що ясно сказано, що якщо любите мене, мої заповіді виконуєте, ну і так далі. А далі давайте ще прочитаємо Римлян п'ятий розділ, також цікавий вірш я знайшла, плоди виправдання з віри. П'ятий розділ Римлян. Отож, виправдавшися вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимось надією слави Божої. І не тільки нею, але й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію, а надія не засоромить, бо любов Божа вилилася в наші серця Святим Духом, даним нам. Коли, бо Христос, коли ми були ще недужі, своєї пори помер за нечестивих, бо навряд чи помре хто за праведника, ще бо за доброго, може хто і наважиться умерти, а Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Ну і десятий вірш, бо коли ми, бувши ворогами, примирилися з Богом через смерть Сина Його, то тим більше, примирившися, спасемося життям Його. Ну і так далі, можете до кінця прочитати цей також п'ятий розділ. Тобто, що а, мається на увазі? Мається на увазі про те, що а, Господь дав нам можливість спастися, так, і ми виправдовуємося а, вірою, так, тому що через віру ми отримали доступ до благодаті, так, і благодаттю. А також ми і е, маємо дотримуватися і заповідей, тобто закона, який нас оберігає від різних халеп, щоб добре було тобі, дотримуйся закона. Не тому, що Бог такий, скажімо так, хоче нас обмежити в чомусь. Ні, не обмежити. Він хоче нам, щоб нам було добре. Так? Тому що там, де коли ти порушуєш певні закони, ось, певні заповіді, тобі починається а, внутрішня, духовна, душевна уже хвороби, так? Тобто ти вже не свій, ти вже а, починаєш переходити на сторону сатани, тобто це дуже небезпечний, скажімо так, такий момент.
Ось також думки, які посилає нам сатана. Буває часом, що ми, а, ну, сталося так, так, з ким не буває, якась депресія чи ще щось. І тут, як тут, сатана посилає в самий найгірший а, час нашого, наприклад, а, життя, якісь неправильних людей чи ще щось, і ми ламаємося, і, получається, спокушаємося, точніше, так, і починаємо. Хто починає курити, хто починає пити, хто починає там порнографією займатися, там, чи щось інше робити і так далі, розумієте, да? Я не буду це все перечисляти, але мається на увазі, як діє сатана. І все, і він тобі нашіптує, що ти не зможеш, ти, ну, ти просто, ну, ти такий, а тебе Бог не захоче. Ти спочатку виправись, так, а потім уже приходь. Так воно не працює. Ти не зможеш подолати, тому що а, сатана і його прибічники – це духи піднебесні, так? Піднебесні духи злоби. Ось що пише Біблія. Що ти, ми не маємо справи з якоюсь людською натурою там, чи з людьми. Це не люди, це духи. І ти з ними сам не справишся, тобі треба допомога. А щоб була допомога, через тебе також діє інший голос, Духа, Духа Святого, так? Що ти все зможеш, відкрий Біблію, почитай, піди до церкви, можливо, щось там дізнаєшся. Ось як діє Дух Святий. Так, ось. Тому а, дуже-дуже будьте обережними, який голос ви слухаєте в своїй голові, чи цей, чи той, і робіть висновки, тому що що зробив сатана для вас? Нічого. Так? Він хоче погубити вас, вашу душу, щоб ви не жили віч, вічно, так, в новому місті а, і так далі, щоб ви були спалені разом із ним в кінці, ну, в кінці, так? А що зробив для вас Ісус? Бог послав Ісуса, що Він помер за вас, на, за ваші гріхи, щоб ви могли що? Спастися, мали можливість. Ось таким чином, тому будьте дуже обачними, які голоси ви в голові в своїй слухаєте. Також наостанок давайте ще відкриємо друге Коринтян. А, перше, друге Коринтян, другий розділ, перепрошую, третій розділ. А, і можете прочитати, а ми почнемо з, з, з дев'ятого вірша, або давайте з сьомого вірша. Коли ж служіння смерті, вирізане на каменях буквами, було таке славне, що Ізраїлеві сини не могли дивитися на обличчя Мойсея через славу минущої обличчя його. Скільки ж більш буде в славі те служіння духа? Бо як служіння осуду слава, то служіння праведності тим більше багате на славу. Не а, прославилося або прославлене у цій частині ради слави, що вона переважує. Бо коли славне те, що минає, то багато більш у славі те, що триває. Тож, мавши надію таку, ми вживаємо великої сміливості.
Ось таким чином. І останній сімнадцятий вірш – це «Господь же то дух, а де дух Господній, там воля». Де дух Господній, там воля. Тобто нам Господь дав закона, щоб добре було нам. Так? Але люди що? Але люди більше полюбили зло, і тому, як то говориться, маємо, що маємо. Ось, і далі ще можете перечитати четвертий і п'ятий розділ другої Коринтян, я вже на цьому не буду сильно зупинятися. Ось, але майте і знайте, що Господь послав того, так, хто віддав заради вас своє життя, щоб ми не, не були в грісі, щоб ми мали можливість спастися, щоб ми мали можливість стати святими, так, тому що ми знаємо, що без крові немає очищення, тобто є пролиття крові, і тоді а, йде уже молитва прощення, і очищаємося ми, так, і, і все. І таким чином ми можемо а, бути, скажімо так, потенційними уже, і ми, ми вже будемо потенційними а, святими, які можуть потрапити на небо. Це потрібно дуже-дуже уважно а, пам'ятати. Ось, і також повинні, ми повинні пам'ятати, як дехто каже мені, ну це ж все, це ж взагалі Біблія для євреїв. <laughs> Скажу вам один секретик, якщо ви не читали історію, то історія говорить, що Біблія і взагалі заповіді Божі, так, були дані ще за дві тисячі п'ятсот років до появи самих євреїв. Тобто, ось таким чином. А взагалі, взагалі, давайте ще відкриємо євреїв, прочитаємо, що там пишеться. Дев'ятий, дев'ятий розділ. Також дуже цікаві вірші пишуться з одинадцятого вірша. Але Христос, первосвященник майбутнього доброго, прийшов із більшою та досконалішою скинею нерукотворною, цебто не до не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз та й набув вічне відкуплення. Тобто є на небі скинія, яка є нерукотворною, так? Тобто є скинія, яка є на землі у нас фізична, а є духовна на небі. Ось. Бо коли кров козлів та теля та попіл із ялівок, як покропить нечистих, освячує їх на очищення тіла. Скільки ж більш кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богові живому. Тому Він посередник нового заповіту. Тільки Він, не Папа Римський, не якийсь священник, тільки Ісус Христос. Щоб через смерть, що була для відкуплення від переступів, учинених за першою заповіді, покликані прийняти обітницю вічного спадку. Так? Тобто все очищається кров'ю, далі молитва покаяння і далі йде а, очищення. Тобто це є дуже важливо. Також дуже важливо, в що і як ви вірите. Якщо ви вірите, що у вас Бог простив, що ви вже все, ніяка людина, ніяк, взагалі ніщо не може вам говорити, що це не так. Пов... Знаєте, як написано в Біблії, що по вірі вашій буде вам дано. От як віриш, так і дано. Чому одним дано більше, другим менше? Віра. Тому що один а, слабеньку віру має, а другий має віру сильну. Тобто я вірю, да, я був пияком, да, я був наркоманом там, чи наркоманкою, так? Ось, да, я робив якісь там речі незрозумілі, так? А, було. Але зараз я святий. Я попросив прощення, ой, та що ти там святий, що з тебе взяти? Це інша думка іншої зовсім душі, так? І а, скажу так, як ви вірите, так Бог вам і дасть. Вірите, що ви прощені, ви прощені. Не вірите, що щось у вас ще всередині там мучає, значить, щось ще не до кінця. Ось. Тому і ще потрібно також пам'ятати, що дехто каже, ну як, я попросив прощення, все, я ніби, Бог мене ніби простив, але от я там якась ситуація була, я не втримався, ну і знову там покурив марихуану, наприклад, так. Ось. А написано в Біблії, що а, потрібно прощати сім раз по скільки? По сімдесят. сімдесят раз по сім. Тобто чотириста дев'яносто разів на день. Тобто Бог прощає вам скільки разів. Так, і ви, відповідно, ага, є ще одна умова, дуже важлива, ви повинні про неї пам'ятати. А, ви пам'ятаєте «Отче наш», так, і там такий один рядочок є, який дуже сильно впливає, і потрібно його пам'ятати завжди, що а, і прости нам провини наші, Боже, які ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто, якщо ви є умова, нюансик, якщо ви не прощаєте своїм, так, якимось там винуватцям, то вам Господь також не простить. Про це потрібно пам'ятати. І а, повертаючися до а, скільки разів прощати на день, чотириста дев'яносто разів. Вам Господь прощає чотириста дев'яносто разів на день. Уявляєте собі? Тобто, зробив щось не так, ти усвідомлюєш, що це не так, що ти, ти, ти спотикнувся, просиш прощення і далі стараєшся бути кращим. Так? Взагалі потрібно розуміти, що немає на землі жодного праведна, праведника, пише нам Біблія, що ну немає. Ну, ну немає, так? Одне діло старатися не робити погане, а інше діло робити спеціально погане, так? Тому що казати, що ну я ж грішна, я ж грішний, ну це в мене таке тіло грішне, що я зроблю? Так, то це вже інша справа, коли ми нарочно це робимо. Ось, у мене на сьогодні все. Дякую, що були зі мною.
Діліться в коментарях, що ви про це думаєте. І до наступної зустрічі. Всім па-па!